Уявіть, ви відкладаєте гроші на важливу покупку чи чорний день. Кладете їх у банк, а потім раптом чуєте новину. Банк збанкрутував. Що ж робити? Чи означає це, що всі заощадження зникли назавжди? Ні. Ваші заощадження захищені Фондом гарантування вкладів фізичних осіб. Це установа, яка гарантує повернення коштів вкладникам, якщо банк визнаний неплатоспроможним. Яка гранична сума відшкодування вкладів? Протягом дії воєнного стану в Україні та трьох місяців з дня його припинення чи скасування Фонд гарантування вкладів відшкодовує кожному вкладнику банку кошти в повному розмірі вкладу, включаючи відсотки. Після завершення тримісячного періоду з дня скасування чи припинення дії воєнного стану максимальна сума відшкодування коштів вкладникам за всіма вкладами в одному банку складатиме не менш шістсот тисяч гривень, незалежно від кількості вкладів у банку. Як зрозуміти, чи ваш банк надійний? Перш ніж покласти гроші на депозит, варто перевірити, чи банк є учасником Фонду гарантування вкладів. Де перевірити? Цю інформацію можна знайти на офіційному сайті фонду. Як отримати свої гроші? Дочекайтесь офіційної публікації від фонду про початок виплат. Перегляньте список банків-агентів, через які виконуються виплати. Інформація зазначається у публікації або на сайті фонду. Скористайтесь додатком «Дія» для отримання коштів. Зверніться у банк особисто із паспортом, щоб отримати кошти, або зверніться до тих банків з переліку, які проводять виплати дистанційно. Тож, друзі, тримайте гроші в надійних банках і не бійтесь банкрутств. Фонд гарантує ваші вклади. Якщо це відео було корисним, ставте лайк, підпишіться на ФінКульт і діліться відео з друзями. До зустрічі на ФінКульт!